Привіт, хлопчики та дівчатка! Рада вітати вас у нашій групі на занятті з соціуму та природного довкілля. І сьогодні нас у гості запросив, а хто саме, пропоную відгадати вам загадку. Слухайте уважно.
Рано вранці він встає, поле огляда своє. Там вирує, колоситься золота густа пшениця. Є садок, город і ферма, і працює він щоденно. Має трактори сучасні і комбайни першокласні. На землі господарює і з тобою нас годує.
Ну що, здогадались? Так, нас запросив фермер Федір. Він хоче познайомити вас, діти, із мешканцями своєї ферми, показати город та сад. А щоб вам було цікавіше, подорожувати ви будете через ігри. Ну що, готові? Федір пропонує вам пограти у гру «Хто сховався за парканом?». Будьте уважні!
Хто сховався за парканом? Свинка. Хто сховався за парканом? Молодці, корівка. Хто сховався за парканом? Вірно, цуценя. Хто сховався за парканом? Котик. Хто сховався за парканом? Розумнички, вівця. Хто сховався за парканом? Так, лоша. Хто сховався за парканом? Коза дереза.
Молодці! Ви відгадали всіх-всіх тваринок. А зараз Федір нас запрошує до себе, до саду і до городу. І теж через цікаву гру, що де росте.
Фермера саду.
Погляньте, діти, що це? Картопля. Де росте картопля? На городі. Це овоч. Чудове яблучко. Де росте? В саду. Це фрукт. Молодці. Чудова жовта кукурудза. Це фрукти чи овочі? Овочі. Де ростуть? На городі. Яка смачненька абрикоса. Це фрукти чи овочі? Фрукт росте в саду. Який чудовий гарбуз. Де росте гарбуз? На городі. Це овоч. Смачна соковита сливка. Де росте? В саду. Погляньте, які чудові вишні. Де ростуть? В саду. Це овочі чи фрукти? Це ягода. Молодці, діти. Гарна зелена капустина. Це овоч чи фрукт? Овоч. Де росте? На городі. Яка гарна грушка, дітки. Де грушка росте? Грушка росте в саду. Погляньте, який чудовий зелений огірок. Де росте огірок? На городі. Це овоч. Морква. Гарна, красива. І росте вона теж на городі.
Розумнички, хлопчики та дівчатка, так гарно впорались з двома завданнями. Гадаю, наше заняття стане вам в нагоді. А Федір чекає від вас листа з малюнком тваринки, овочів та фруктів. До нової зустрічі! До побачення!